Розраховані від двадцяти двох до п'ятдесяти людей одночасного перебування. Ось такі захисні споруди продовжують встановлювати поблизу зупинок громадського транспорту у Запоріжжі. Залізобетонні конструкції мають слугувати укриттям для людей під час ворожих обстрілів.
Коли йде воздушна тривога, треба ховатися. Я з прифронтового Оріхова. Куди я побіжу, якщо зараз буде воздушна тривога? Хоча б тут. Я вже була рядом з прильотом.
Хіба таке можна? Хіба це укриття? Це сміх. Воно улетить за, за дві секунди.
Споруди складаються з декількох блоків, об'єднаних металевими пластинами, та можуть захистити від уламків, каже начальниця відділу запобігання і реагування на надзвичайні ситуації міськради Ганна Жалдак.
При загрозі застосування КАБ, КАР люди зможуть ховатися в цих спорудах. Прямий удар кабом, звичайно, на жаль, ні. Але від ударної хвилі, якщо поряд десь буде приліт, тоді так, людей, життя людей це може вберегти. Вони захищають тільки від уламків і від хвилі до п'ятсот кілопаскаль силою.
За словами завідувача кафедри міського будівництва та архітектури Андрія Банаха, міцність таких конструкцій випробовують на полігоні.
Подібні укриття розраховуються на вибухову хвилю не менше, ніж сто кілопаскаль. Це тиск, який тисне кожному з нас на голову, от, атмосферний тиск. Приблизно. Це приблизно, ну, це приблизно тиск у газовому балоні. При випробуваннях заряд закладається на відстані чотири метри від стінки, від торцевої стінки і на даху на висоті нуль цілих вісім десятих метра від даху. Тобто, якщо, ну, але ж це, ну, такий еталонний заряд, і він там може певні особливості озброєння не враховувати.
Втім, формально такі конструкції не є укриттям, адже не відповідають державним стандартам, каже Ганна Жалдак.
Первинне мобільне укриття – це один з видів об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, які виготовляються з дотримання вимог національних стандартів. На жаль, ці стандарти зараз знаходяться в стані розробки, тому конструкції, що зараз встановлюються, ми не можемо назвати укриттями. Зараз ще не внесено зміни до тих стандартів, які наразі чинні.
Загалом таких захисних споруд до середини лютого мають встановити сімнадцять у Шевченківському та Комунарському районах. Їх обслуговуватимуть комунальні підприємства.
Я сподіваюся, що і за участі громадської ради також в інших районах будуть поставлені укриття, і їхній зовнішній вигляд, їхню конструкцію також будуть обговорювати.
Загальна вартість захисних споруд – близько тридцяти одного мільйона гривень. Встановлюють їх коштом резервних фондів обласного та міського бюджетів, зазначив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Карина Тімко, Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.